Мої вітання, шановні підписники, і сьогодні у нас з вами буде відеоогляд. Відеоогляд квітів на новому балконі. Пройду ближче до вас і розкажу. На цьому балконі такого формату буде вперше зроблений сюжет. Ви бачите, ширина цього балкону досить мала, він довгий, і я вам хочу показати, як можна на такому маленькому просторі завширшки зробити чудові локації для відпочинку. Також я планую вам розказати про нові квіти, розказати про як виросли мої квіти, як вони зараз виглядають, тому не перемикайтеся, ми будемо потихеньку роздивлятися кожний куточок. Тож поїхали, огляд! Для початку я вирішила вам показати, як закріплені у мене взагалі рослини. Вони вже опановують навіть простір стелі. Зробила такий загальний огляд. А потім будемо переходити по кожному куточку, поступово я вам буду розповідати про свої рослини. Зараз у кадрі саме хоя карноза. Я думаю, що ми саме з цього куточка і розпочнемо відеоогляд. Є пагони чудової хої карноза. При переїзді у мене відломилося декілька пагонців, вона не змогла їх втримати, і тому її прийшлось вкорінювати, і в мене тепер буде дубль. Ось на такій поличці з сінсею стоїть ця красуня, ось така вертикальна поличка. Збирала все сама, дуже легко за інструкцією це робити. Ось в такому невеличкому горщику вона в мене вже росте два роки. Квітує. Мої глядачі, мої підписники вже бачили неодноразово її, як вона квітує. Зараз вона просто нарощує масу, серед її листочків є дуже гарнючі. Мені дуже подобаються ці альбіносики, які, ну, з часом стають такі негарні, коричневі, але майже півроку я милуюся цією красою. Якщо є ось такі маленькі цяточки зелененькі, які мають хлорофіл, то цей листочок буде жити довше. І ви вже побачили, мабуть, хто хотів, зауважив, що це майже куточок з хоями. Бачите, що тут є в мене малесенька бела красивезна.
У мене є макрофіла Gold. Вона теж трішки була ушкоджена по переїзді, відсушила краєчок, потім почала нарощувати. Ось тут у неї є гілочка, затормозила. Я її не пересаджую, потрібно було просто адаптуватися цій рослинці. І подивіться, що вона вже на, там на задньому плані видно прокинула новий пагінець, і листочки почали рости, такі великі, гарні. Є така чудова і довга, з малесенькими листочками, тендітна. І така матільдочка. Вони дуже вже гарно налаштувалися на таке розсіяне освітлення. Я поставила сюди ще традисканцію. Дуже гарно виглядає саме ця поличка, яку я, до речі, сама робила, плела. Вона вже так обросла з квітня по цей період. Виглядають квіти чудово. Тут стоїть філодендрон кущовий, хоча він лемон лайм, але у цьому куточку він став дещо зеленіший. Також тут є гастерія варіагатна і є атмосферна рослина. Ми з нею ще налагоджуємо контакт, тому що і підсихають листочки, тут прям видно, що є сухенькі частки, але і росте, я прям бачу. Я її привезла в квітні місяці, то хочу сказати, що все good. Хто пам'ятає те відео, коли також разом з Тіландсією було привезене алоє, то тут уже розвивається у алойки діточка гарнюня. Забарвлення на цьому західному вікні вона не втратила, вона така ж рябенька, гарненька, але трішечки витягнулася. Поруч у мене стоїть санса. Санса, візьму в руки, показати, які нарощується циліндрика. Skyline. Вона нарощує свої корони. Красивий такий повний вазон. Просто гарнюня.
Мені вона подобається. Да, росте вона не так швидко, взагалі санси ростуть не швидко. Але це такі рослини, які, по-перше, очищують нам повітря. По-друге, якщо по феншую, вони несуть позитивну енергетику в дім, очищують цю енергетику. Дуже радять вирощувати санси, де є діти. У мене діти є. Тут у мене так склалося, що в цьому куточку багатенько ще санс. Це рослини не для тих людей, які хочуть бачити, що кожного разу щось змінюється. Це рослини для людей більш зі, з таким сталим характером, які впевнені повинні бути, що кожного дня все у них до ладу. Це рослини, які начебто виглядають як скульптури, вони гарні, вони не змінюються дуже швидко, як наше життя. Вони стабільні. Ось я обожнюю цю сансів'єрію, вона в мене вже виросла в таку чудову квітку. Це в мене каньйончик, і він дуже схожий на каміння, на статую. Тут розвивається одна дітка, друга дітка. Чудовий горщик. Вона в цьому горщику сидить уже третій рік. Я її не планую пересаджувати. Гарна така кам'яна квіточка. Також тут у мене стоять санси. Бачите, такий маленький садочок із санс на балконі. Це була матуся Футури Суперби. Дітка від неї відсаджена в інший вазон, вона переросла матусю. Росте вона разом з муншайном. Муншайн, бачите, таке срібне нове листячко, і дітки у неї срібні йдуть. Потім з часом вони просто зеленіють, але вона має свій шарм, свою привабливість. Touch Lady – це просто такий гарний вазончик, наповнений зеленню. Також тут у мене новинки, два горщика з отаким причудовим сциндапсусом. Ви подивіться на це листя. Це листя, воно бархатне, таке велюр, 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 оксамит.
Дуже гарне забарвлення. Я, коли купляла цю рослину, купляла її на опорі, вирішила розсадити, було декілька пагонів, розсадила. Цю рослину я вирішила, що вона в мене буде не спадати, пагони будуть направлені вниз. І я бачу, що нові листочки не такі великі, як були. Ну, я розуміла, що коли приходить голландська рослина, їй треба адаптуватися. Адаптувалися ми трішки, ну, можна сказати, що погано. Чому? Тому що декілька пагонів згнило, і ось що в мене залишилося. Але зараз прокидаються почечки, брунючки. Дуже гарно вона, рослинка пішла. Ця буде на опорі, і ми відразу бачимо, що із міленького починаємо набирати велич. Тобто, коли ця рослина буде дійсно на опорі, ми можемо розігнати ось такі великі листочки. Зараз я стою на тропинці, хочу вам засняти вид зверху. Чому я це роблю? Тому що хочу зупинитися на рослинах, які в мене в таких кашпо. Кріплення досить просте. Це просто гачок в металоконструкцію вікна. Невеличкий гачечок, який тримає один горщик, філодендрон Бразил. Це все будуть дітки одного філодендрону, який у мене там далеко закріплений, і тягнеться, тягнеться, він зігнутий, ось він протягнутий. Там інша гілочка розтягнута. Йому дуже подобається мати таку опору. Мені дуже подобається, як виглядають стіни. Зупинятися дуже на ньому не буду, тому що в мене є на каналі відео, як я його черенкую, розмножую, як він у мене виріс, які великі листочки, все це є. І кому, кого зацікавить, то можуть подивитися. Ще одна традисканція, тому що просто красива рослина. І тут на другому ярусі робилося отаке кашпо гачком. Я думаю, багато дівчат та й хлопці можуть в'язати косички.
Так було зроблено кашпо. І потім ще одне донце. І два горщика з рослинами різними, але дуже гарно виглядають. Темний фіолет і таке сніжне забарвлення епіпремнума. Зараз візьмусь за горщик і покажу вам листячко. Ну як можна не любити рослину, коли вона, кожний листочок – це просто окрема палітра, це краса. І вже адаптувався він. І оці три листочки з такими сплешами, це вже виросло в цій квартирі. Саме з цим сонцем, саме на цьому місці. Також гачки, але вже у формі кільця, на які дуже гарно, зручно, теж гачком зв'язано кашпо, і тут висить церопегія Вуді. Це звичайна церопегія, вона не варіагатна, але я її дуже люблю. Я подумаю над тим, щоб собі варіагатну придбати. Зараз я взяла телефон у свої руки спеціально для того, щоб вас зорієнтувати з можливостями, з потенціалом цієї рослини. Дивіться, у мене зріст метр шістдесят чотири. Саме на цьому, на цьому рівні земля, де посаджена ця рослинка. І далі пагони я направляла вверх на опорку, і потім вони пішли униз. І дивіться, як обрізана рослина за ще не закінчився цей рік, сезон активного росту, вона у нас уже нижче столика. Я показувала були шоци, як квітує ця рослина, і зараз дуже багато на ній ще є зачатків, бутончиків, ось таких цікавих. Я вам покажу окремо, засніму і заакцентую вашу увагу на бульбочках, які вона утворює. Покажу, щоб ви побачили, яка вона гарна, яка вона красуня, яке у неї забарвлення. І хочу вам показати окремо бульбочки, які вона формує. Ось вони. Можна різати цю бульбочку і садити, розмножувати. Зараз ще одна бульбочка.
Всі малесенькі, білесенькі, вони потім стануть ось такими великими бульбочками. І там видно бульбочки. І можна так її розмножувати. Зазвичай біля цього чайного столику стоїть два стільця. Але зараз, щоб вам записувати відео, я один прибрала. На столику стоїть монстера Monkey Mask. У лютому цього року так вийшло, що я не була в Україні, повернулася через десять днів, я була у подорожі, і в мене, ну, можна так сказати, що засумувала ця монстерка, почало жовкнути листячко, трішечки відреагувала на опалення, її не так часто оприскували, і дівчинку, яка в мене була дуже велика, прийшлось мені порізати. Тепер у мене є декілька дублів, але вона справилася з місією реанімування дуже гарно і дуже швидко. Наростила гарну крону, гарну, гарнющу. Я садила відразу по декілька пагонів. Друга монстера мамки у мене знаходиться ось вона. Зараз вам щоб було видно. Монстерка. А ми просуваємося потихеньку далі. Спереду ви бачите, що є декілька поличок. Вони були придбані в Сенсеї. Доставка була досить швидка, вона прийшла за інструкцією, дуже легко збирається, все чудово, я задоволена. Той маленький столик, половинка, він теж з Сінсею. І я розмістила, оскільки світло падає таким чином, я розмістила навпроти рослини. Рослини це в мене стоїть чудовий філодендроніще, моя любов. Він саме в цьому році став набирати силу. Я його просто обожнюю. Він красень. Філодендрон карамель. Давайте я до нього ближче прийду. Хто ще не бачив, він росте на такій системі. Я його поливаю і зверху. Тут у мене кокосові чіпси, мох. Зроблено це сітки для того, щоб листя затримувати на відливах, і просто сет для столу закріплений на паличці. Це робила я для того, щоб корені проходили, саме шукали вологу, ось ви бачите, так рослина отримує додаткову вологу, додаткове живлення, і це дає змогу розігнати рослину з отаких малесеньких листочків.
Дитячих до отаких гарнючих, здоровенних, красивенних. Кожний листок у мене все більше і більше. Воно видно, воно помітно. Гарна рослина. Потім я планую знести верхівку, відсадити вже як дорослого представника, почеренкувати, то будуть дітки. За ним відразу ще один філодендрон. Цей філодендрон приїхав з Польщі, а при переїзді на цю квартиру він дуже постраждав. У нього поламалися декілька листочків, але він чудово нарощує нові. Зараз якраз розкручує, виблискує, але поки що немає в мене таких, як були у Польщі. Поки що він мені дає меншенькі листочки, хоча я його і оприскую, і полірую, і удобривами користуюся, але я на нього ще не ображаюся, у нього є час, хай росте так, йому як забажається. Я роблю все для того, щоб йому сподобалося і він почав рости. Ось моя пітахая, чудовий кактус, який я вирощую з насінин. Цій красуньки вже два роки. Вона розгалуджується сама як хоче, я її не формую, я її не виставляю на опору зовсім, не займаюся, вона просто сама собі. Щось вона утовщує, видно прям такі міцненькі, щось робить спочатку тоненьким, потім набирає силу. Такий цікава, цікава рослинка, цікавий горщик. Але вона мені дуже подобається своєю неординарністю, своїм таким чудернацьким виглядом. Медуза, така медуза. Ось у мене монстера Перу. Вона стоїть внизу, тому що коли стояла зверху, коли стояла зверху, почали у неї підсихати листочки, тому я її ставлю вниз. Це теж рослину, яку я привезла з мандрів. І зараз у цієї монстерки щось листочок трішечки, цей маленький, трішечки-трішечки підсушився. Тому я її прибрала з верхньої полички, вона стоїть у мене у затінку. Далі по центру від вікна у мене стоїть такий садочок із кактусів. Дуже себе чудово тут почуваються волохатики.
Єдине, що в цьому році не проквітла та по центру рослина, тому що коли адаптація, просто скажу одним словом, адаптація, переїзд, налаштування на вікно і, мабуть, не видала просто бруньки квітучі, так як є. Переходимо далі по поличці, і тут у мене у куточку з затінком зараз на адаптації еуфорбія. Вирішила змінити ракурс, щоб вам показати саме цю рослину, яка стоїть зараз у затінку на адаптації. Ну, це пройшов майже тиждень після її посадки. Вона верхівочку вже, як то кажуть, розкуклила, починає зеленіти. Вона прибрала свої всі зморшки після транспортування, тому що була з відкритою кореневою системою, прийшла до мене просто суха-присуха. І ось тут уже гілочка накльовується новенька. Буде дуже гарна, зелене-жовтувате квітування буде. Я буду чекати її квітування з нетерпінням. Потихеньку ми з вами добралися до полички, яка стоїть зовсім у іншому кутку мого балкону. Це мій витвір. Зараз ви бачите ловця снів. На верхньому ярусі стоять мої сукуленти. При транспортуванні ця опунція е, скинула найвищі гілки, сегменти, які відпали. Зараз перед вами ви бачите нові бруньки листочки, які вона почала нарощувати, а так була повністю майже зламана. Того героя ви теж вже бачили пачефітом компактом. Зараз у нього почала дуже нарощуватись саме крістатна гілка, бо з цієї сторони до вас крістатна гілочка, вона стала широчезна, розростається, а з іншого боку залишилась не кристатна гілка, яку я не обрізала, і гілочка, яку я обрізала, хотіла зробити більш пухнастий хвостик у нього. І це, це, це вплинуло на формування гілочок, і виходить, що вийшла одна не кристатна, а оця посередині, вона йде кристатна вже, тобто схожа на гребінець.
Нижче на поличках стоять маленькі хоєчки, різні, і по-різному вони адаптувалися. Ось це, наприклад, пагон гілка, вона скинула після транспортування, скинула листки. Але не загинула, я цей вусик залишила. Вона пробудила ще один вусик. Тут він не засушений, вона продовжує рости. Я просто знаю, що хої з часом нарощують листочки, тому чіпати я не буду. Це у нас сциндапсус золотистий, має намір заплетати далі. Тут у мене філодендрон, просто звичайний, який ріс однією гілкою. Мені це набридло, і я взяла його, порізала. Бачите, скільки там різних пагонів. Він уже прокинувся. І тепер у мене просто молоді листочки і велика шапочкою гарна рослина. За цим горщиком стоїть монстерка і такий куточок дуже гарний.
Також у мене на балкон виходить підвіконня однієї кімнати, і я його теж використовую для того, щоб поставити квіточки. Закріпила квіточку, це у нас Стефанотіс. Я його купила у цьому, ну, можна сказати, що в цьому році. Він у мене дуже гарно пішов. Ось такі великі пускає пагони. Я його зараз закріплюю на раму та скло. Поки ще не квітував, нарощую зелену масу. Це мені донька подарувала кротончик, але в магазині купили агромаркет, у нього були паразити, повністю, поки боролися, верхівка, оскільки була молодесенька, вкуснесенька для цих всяких шкідників, зараз оце у мене нарощується зовсім інша верхівочка, тільки-тільки почала, майже півтора місяці я боролася. Також у мене стоїть, щоб ви розуміли, що не все в мене чудово-причудово. Є в мене рослини, які виридуни, себе ведуть негідно. Це Неліквід тайського сузір'я була куплена, не куплена, а подарована, вибачаюсь. І ми ще налаштовуємося. Яким чином? Дуже слабенький листочок, ось такий був гарний, але слабка була коренева система. Воно мені видало такий листочок і відразу ж почав відсушувати. Потім цей лист розкривався відразу з дефектом, хоча чітко видно гарнющу таку е, строкатість. Зараз процес зупинився, і я сподіваюся, що наступний листочок, тут уже видно, що накльовується, буде йти нормальним, щоб я потім могла зрізати це все, весь цей непотріб, який порте вигляд, і вже мати гарну рослину. І ось ще одна еуфорбія тут стоїть, привезена з Болгарії, виглядає чудово, дуже повільно проявляє свій ріст. Немає ніяких таких листочків, як у інших еуфорбій, але можна орієнтуватися тільки по верхівочкам. Вони мають таке інтенсивне, яскраве, більш світле забарвлення. Ось такий монстрик мені подобається дуже.
Зараз буквально трішечки вам покажу, що в мене за вікном просто стоїть петунія, яка мені нагадує про мій приватний будинок, який залишився в Херсоні. Спеціально її купила, поставила, поливаю, але в Одесі дуже спекотно, тому вона підсушує мені. Бачите, скільки квітів вже відквітувало. Це зараз її треба буде обрізати, знову піддобрити, і вона дасть гарні ось такі картаті квіточки.
Відеоогляд мого балкону завершено, але я з вами не прощаюсь. Залишайтеся зі мною, а це був Квітковий рай від Анни. До наступних зустрічей на каналі!